Чому Іспанія і чому саме Валенсія?
Ми мали досвід з сім'єю пожити спочатку в Барселоні трішки, потім ми переїхали в Аліканте, і більш ніж рік ми жили в Аліканте. Потім ми подумали про те, і в, саме в Аліканте в мене з'явилась друга дитина, яка зараз має громадянство вже Іспанії, а її батьки, тобто ми вже маємо п'ятирічний е, вид на життя тут. Коли ми жили в Аліканте, ми подумали про те, що треба пробувати пожити в Польщі. Ми жили в Польщі і зрозуміли для себе, що ну, це не наш вайб, нам більш подобається Іспанія. В Іспанії більше трьохсот сонячних днів. Для мене сонячні дні – це дуже важливо, як і для моєї родини. І я думаю, для більшості людей, тому що вони дають нам такі, вони підвищують гормони щастя в нас. По-друге, ми хотіли жити десь біля моря, тому що нам подобається дивитись на море. Потім ми дивилися в сторону, а де буде навчатися наші діти. І в Валенсії багато університетів, багато школ класних, міжнародних школ.
Міжнародних шкіл, так.
Потім ми дивилися, щоб було безпечно. В порівнянні з Барселоною, наприклад, Валенсія більш безпечне місто.